Хабібуллін проти адвокатської мафії. Закарпаття в центрі резонансного скандалу. Нові звинувачення проти адвокатської верхівки області. Суд Закарпатської області зробив важливий крок у справі, що може змінити ландшафт місцевої адвокатури. За заявою відомого юриста та громадського діяча і голови фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадима Хабібуллін відкрито кримінальне провадження проти високопосадовців адвокатських структур краю. На порядку денному – додаткова кваліфікація злочинів за статтями про втручання в Єдиний реєстр адвокатів України, створення злочинних організацій та втручання в діяльність адвокатів. Новий виток у боротьбі за справедливість. 27 серпня 2024 року Печерський суд Києва зобов'язав Офіс Генерального прокурора зареєструвати заяву Вадима Хабібуллін про вчинення злочинів службовими особами Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області. Розслідування було розпочато за статтею 255 КК України «Створення злочинної організації». Цей кейс отримав новий поштовх після того, як слідчий суддя у справі 308 100 51 60 24 постановив розглянути клопотання Вадима Хабібуллін щодо зміни правової кваліфікації справи. Зокрема, мова йде про статті 361 «Несанкціоноване втручання в інформаційні системи» та 397 «Втручання в діяльність захисника». Хто під підозрою? Згідно з матеріалами справи, ключовими фігурантами є, Петро Немеш, голова кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпаття, Олексій Фазекош, голова Ради адвокатів Закарпатської області. Обидва адвокатські посадовці підозрюються у масштабних зловживаннях, що, за словами заявника, мають ознаки злочинів, які загрожують незалежності адвокатури та правам громадян. А враховуючи підроблене свідоцтво адвоката у голови Ради адвокатів Закарпатської області Олексія Фазекош, то загрожує і національній безпеці. Пряма мова Вадима Хабібулліна. Це лише початок. Ми не дозволимо перетворити адвокатуру на інструмент збагачення та політичного впливу. За Божою милістю, справедливість переможе, прокоментував Хабібуллін своє клопотання про додаткову кваліфікацію злочинів. Що далі? Згідно з ухвалою суду, слідчі та прокурори Закарпатської області зобов'язані розглянути клопотання Хабібулліна й повідомити про результати. Якщо його вимоги будуть задоволені, це може призвести до нових обвинувачень, а можливо, і до глобальних змін у системі адвокатури регіону. Ця справа вже стала резонансною, привертаючи увагу як місцевих громадян, так і юридичної спільноти України. Чи стануть ці події поштовхом до очищення адвокатської системи Закарпаття, покаже час. Оскільки Вадим Хабібуллін кинув виклик незмінній з 2012 року адвокатській мафії як на рівні Закарпатської області безпосередньо, так і на верхівці Медведчуківської адвокатури, зокрема, в Національній асоціації адвокатів України та Раді адвокатів України, де дотепер, уявіть, на третій рік війни адвокатами України залишаються Медведчук, Ізовітова, Ківалов, Портнов, Лавринович, Кузьмін, Монтян та інша так названа в медіа проросійська агентура, у якої вбачається російський слід. До вашої уваги заява Хабібулліна від 20 листопада 2024 року про зміну правової кваліфікації кримінального правопорушення.